Ось я зараз буду показувати вам, як і обіцяла, як я плету квіточками. Зараз постараюсь взяти таку подставочку. О, вийшло! Ура! Подставка вийшла. Так, отрізаємо льоску. Я буду робити велику квіточку, тому тільки одна така вийде, тому що в мене багато немає таких. Відео постараюсь робити недовгим. Якщо ви вже хочете, можу зробити квіт браслет з такими квіточками. Я візьму ось таку велику. Цю. Блін. Куди мені сипати? І рожеві, ось такі гарненькі рожевенькі. Так. Ну що, поїхали? Беремо льоску, насаджуємо. Ну, я буду... Я сначала восемь насаджувала, но решила, що надо побольше якось. Ну, побільше якось. Тому буду насаджувати трішечки більше. Я вже все, бачите, підготувала, щоб ви іменно лайфхак подивились, як плести. Не знаю, можливо, я це не я придумала, тому що мені просто прийшло в голову так зробити і ось. Я тепер роблю ось такі квіточки, такий букетик. Листки, кстати, я не вмію робити. Не вмію все. Ось так уже. І да, якщо ви хочете, щоб я зробила чокер з такими рожевенькими, гарненькими, тоді поставте лайк. І кроме лайків, постав, напишіть в коментарях. Ну, напишіть якийсь коментар. Типу, хочу. І якщо не хочете, напишіть, що не хочете, або просто не пишіть. Ось так уже, думаю, вистачить. Я думаю, ще парочку і вистачить. Я думаю, ще оця і ще одна. Давайте доб'ємо десять підписників. Я справді дуже рада кожному підписнику, кожному велике дякую. Справді велике дякую, тому що справді. Це я перший раз знімаю відео, ну, починаю знімати. Це мій перший канал. Я ще ні разу більше не знімала. Це зразу почала, і в мене вже сім підписників, скільки там багато переглядів. Я велике всім дякую, хто мене піддержує.
Ви в мене краще. Так. Зав'язуємо тепер. У нас е, треба, щоб ось так вийшло. І тепер ми притягаємо через оце колечко, що у нас вийшло, льоска кусочок. І другу половинку також притягаємо. Опа. І тепер затягуємо. Затягуємо. Я багато взяла, і тепер у мене якась не квіточка вийшла, не пойми що. Ну, вибачте, я зараз перероблю бистренько. На камеру давайте все таке. Ну, тому що. Що ще? Чотири хвилини? Та ні, я все-таки за камеру перероблю, але я вам покажу, як я роблю правильно. Так, я вже ось так зробила, тут десять штучок. Більше додавати не буду. Не знаю. Тому що більше добавлю, буде вже буде те, що і в перший раз. Менше добавлю також, тому не зрозуміло. Поради для всіх, хто дивиться цей лайфхак. Просто роблі, робіть, як ви хочете. Язик заплітається язик. Робіть, коротше, як хочете. Так. Це відео не таке довге, як завжди. Хоча воно ще може бути довгим. Не знімаю камеру. Камера знімає? Фу, знімаю. Фух. Не знаю, от чесно, от з цими довгими відео ти на них тратиш більше часу, але їх важче ще і запостить, і що, типу. Ой, ой, ой! Вибачте, це я толкнула. Вибачаюсь. Дуже сильно вибачаюсь. Сильно вибачаюсь. Сильно-сильно вибачаюсь. Так. Вже п'ять хвилин іде. Ой, <gasps> о, я так, я не... О, квітка виходить. Друзі, якщо у нас ось так, це значить... А, ось тут камера. Якщо у нас така квітка, ну буде у нас цей раз така квітка, тому що ну, не вийшла у мене друга інша. Ну, вибачаюся, але яка вийшла. Зате гляньте, яка велика то. Ну, зараз я. Я завжди прям дуже сильно льоскою обматую, щоб воно точно не розплелось, але бувають такі випадки, коли все-таки розплітається все одно.
Так. О, блин. М-м-м. Завязывать не надо, ребят. Завязывать не надо. Завязывать надо, коли ми ось візьмемо таке. Так. Все, давайте поїхали. Будемо, коротше, дуже багато надівати. Я вже за камерою це зроблю. Ну, просто надівайте на дві. Дві частинки льоски вместе. Так. Треба багато, тому що, ну, довгий такий. Ми ж довгий стебель будемо робити, бо у нас велика квіточка. Той, хто хоче, може замовити ем, в мене в телеграмі ці. Все, що хочете, коротше. Все, що зможете, зроблю. Все, що не зможу, постараюсь зробити. Але якщо не вийде, то вибачайте. А ще в телеграмі ви можете написати, що я в следующий раз должна плести. Але поки що ви не приєднуєтесь. Але якщо хочете, можете, можливість, тому приєднайтесь, будь ласка. Мені буде дуже приємно, <laughs> тому що в телеграмі досить важко набрати підписників. Досить важко. Досить-досить важко. У нас поки що ось так. Ще треба побільше. Тому що в телеграмі, коли в мене будуть підписники, я ж вже казала в своїх відео, будуть підписники, будуть там лайфхаки, яких не буде тут. А поки що нема тих лайфхаків ніде. І ще ті, хто підписується на мій телеграм, перші дізнаються, чи я буду плести, чи не буду на другий день, чи ще щось буде, чи не буде. Тому підписуйтесь. Фу, у мене вже спина затекла. От квіточка, якщо чесно, то їх так і легко одночасно, але довго. Легко, але довго плести. М. Я вже десять хвилин їх плету. Надіюсь, я встигну виложити це відео, тому що мене скоро світло виключать. Якщо не встигну, то виложу, коли включать. Але все-таки надіюсь, що вийде виложить. Бо я сьогодні ще нічого не виложувала. Так.
А ще ті, хто підписаний на мій телеграм, завжди бачать, що я збираюсь робити відео. Мені не дуже ця квіточка подобається. Ось така квіточка. Мені більше ось ці мініатюрні подобаються. А які вам більш подобаються? Ця чи ця? Всім дякую за увагу. Всім хорошого дня!